Так хто ж таки багата людина і як ви собі взагалі це уявляєте? Скоріш за все, якщо я вам скажу, що от ця людина багата, а ця людина ні, ви собі одразу уявите людину, яка заробляє багато грошей. Можливо, при слові «багата людина» у вас буде виникати картинка когось відомого, якогось відомого актора, або якоїсь зірки, або загалом людини, яка там на слуху, умовно кажучи, так, яка має багато проєктів, багато контрактів, багато бізнесу. Загалом вона має багато грошових надходжень, так, багато грошових потоків. А це хибне уявлення багатства. Якщо ми беремо, давайте світові такі приклади, де це хибне уявлення можна конкретно показати, я приведу декілька прикладів. Візьмемо Ніколаса Кейджа, відомого актора, я думаю, що всі про нього чули. Так от, власне, якщо ми беремо його ситуацію, ще в дев'яностих роках він дуже мав багато класних контрактів, він знімався в непоганих фільмах, і його дохід, його статки на той момент досягали більше ніж сто п'ятдесят мільйонів доларів. І знаєте, буквально через десять років ця людина, це відомий актор, оголошує банкрутство. Хоча, здавалось би, скільки ж ти заробляєш, це ж можна скільки років жити, що навіть себе і не тільки забезпечити. Але ні. Чому так сталося?